Доброго здоров'я. Всім привіт-привіт, шановні друзі, гості мого каналу, також мої друзі. Ну, підписники, звичайно. Чому мої друзі? Бо перед цим бачили моє відео, хтось давав мені з медиків там відновлення інструменту медичного. І далі пішло, поїхало. Тобто я не можу відмовити, я за гроші не роблю, не виготовлюю і так далі і тому подібне. Ну, друзям я не можу відмовити. Тому це відео хочу записати сугубо для друзів. Не приносіть мені це. Я вам покажу, і ви можете це собі зробити. Ось така ситуація. Що хочу сказати перед цим, глоточок броварик за моїх підписників. Ваше здоров'я. Що я хочу сказати? Зараз буду чистити, відновляти інструмент домашній, який може бути в домашніх умовах, там, я не знаю. І мене людина там одна друга попросила, щоб я їм відновив його. Тому це відео не для моїх підписників, а для моїх друзів. Я показую ще один раз. Більше я це робити не хочу. Скажу так. Добре. Поїхав. Ну, але з моїх підписників кому цікаво, чи там хтось знайомий, чи хтось свіжий зайшов, можете побачити. Так, що ми робимо? Трішки з вашого дозволу опущу сюди. Так, що мені дали? Мені дали такий ключ, бачите, заржавівший. Він є, ну, не є старий, там, ну, він заржавівший десь. І він, оця от ерунда, не рухається, розумієте, так? Ось ця от ерунда, от вона не рухається. Ну, він нерухомий. Він нерухомий. Далі, що мені дали? Такі ось плоскогубці, вони не відчиняються. Розумієте, так? Так як перед тим медичні кусачки також не відкривалися. Вони не відкриваються. Ось такі. Ну і далі другі старі. Це досить класні. Це досить класні кусачки. Вони відчиняються, все, їх просто треба буде почистити, дати їм друге життя. R50, R50, далі 180, не розумію, що тут посередині. Ось такі ось.
Щось тут написано. Ну, не знаю, якщо почищу, буде цікаво прочитати. Досконало, що тут. R50 A180. РСД або РСД, або R50 A180, або РСД. Ну, я відчищу, і воно краще буде видно. Що ми робимо? Кому цікаво, можете подивитися. Чуть вас опущу нижче. Беремо згідно інструкції газ з пальником. Для того, щоб у нас ці речі відкривалися і ці речі працювали. Розумієте, так? Відкриваємо воду. Відкриваємо газ. Отаким чином. Це я знімати не буду, немає потреби. І це ось розігріваємо. Розігріваємо ось таким чином. Бачите, так? Тобто, хто має вдома, когось не працює, не викидайте, відновлюйте, очистіть, і воно буде вам працювати. Розумієте, так? І таким чином нагріваємо. Довго не потрібно. Ось так. О. І сюди кидаємо. І ще раз. Я думаю, багато не потрібно. Це не та стара річ, як ті кусачки медичні були, що довго стояли. Я думаю, це і буде відчинятись, закриватися. Нам головне цей механізм розігріти. Кладемо сюди. Зараз чуть водичці потримаємо. Так, вони зачиняються. Бачите, так? Парує, але вони зачиняються вже. Отак. І відкриваються. Тільки треба буде чуть-чуть змазати. О.
Тобто вони вже працюють. Чуть треба буде цю шахту, але вона рухається. Головне, що вона рухається. І цю шахту треба буде, я її відчищу і змащу. Тобто вони вже зачиняються і відчиняються. Так, це є готове в сторону. Далі, то саме з цими пасатижі, там, плоскогубці. Також само розігріваємо їх. Ось таким чином. Ось тако. Це я показую для тих, хто мені це дав, щоб мені більше не приносили цю річ. Я можу це зробити, так як для знайомих, для друзів можу це зробити. Але воно мені займає час і мою там вільний час або роботу мою там по ножам, воно мені просто займає. Але мушу зробити, мене попросив. І ви собі так само можете це зробити, коли у вас є такі інструменти, які в вашому домашньому господарстві треба відновити, ви їх відновлюєте. Ось таким чином. І ще раз. Я думаю, багато не буде потрібно. Зараз кладу сюди. О, вони вже відчиняються. Бачите, так? Ще трішки. І перейдемо на другу сторону. Головне механізм нам розігріти і зразу скоренько його охолодити. Ось таким чином. Я думаю, буде достатньо.
Так, ну що, вони відкриваються. Бачите, так? Вони вже відкриваються, вони в нормальному такому стані. Ось. Головне, що вони відкриваються. Так, це я пакую, водичку забираю. Згідно традиції, аби не бавитись тим. Беремо отакий ось судочок. Звичайний судочок. Відчиняємо його. Мене цікавить ось цей інструмент. Ось цей інструмент мене цікавить саме більше, бо це стара річ, десь орієнтовно 60-ті роки. Думаю, десь 60-ті, 50-ті. Досить цікава річ. Можна чуть підкліпати. Тут є такий зазорчик. Ось тут, де можна чуть підкліпати, і він ходити не буде. Так, це кладемо сюди. Ця річ, яка вже у нас вже рухома, кладемо сюди. Далі. Пасатіжі, там плоскогубці. Також кладемо сюди. І згідно інструкції додаємо 9% оцет. Оцет. Ну, хтось може називає уксус, нас кажуть оцет. І виливаємо сюди, щоб його накрило. Це я показую для тих, хто мені дав цю річ, щоб самі могли робити і мене з цією річчю не турбувати. Так. Залили. Це закрили кришечкою. Зачинили кришечкою, щоб не було запаху. І відклали. І відкладається на 10-12 годин. Буде більше, ніж достатньо. Потім сода чищу згідно інструкції. Потім йоршиком ось таким відпрацьовую. Ще меншим там, де треба зайти, де ці речі, там, де не можеш цим зайти. Ось. Меншими йоршиками, потім наждачкою, наждачним папером, а потім я вже буду на войлочному крузі з пастою Робити йому товарний вигляд. Так що така на сьогодні система. Їх вам покажу, як вони будуть готові, щоб вас не турбувати, бо в мене ще багато роботи по ножам. Ось. І така на сьогодні ситуація. Ще раз, ваше здоров'я, шановні мої підписники, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. От. Сьогодні людина вже получила, коли був розіграш малюка, ніж, що на розіграші чоловік виграв. Він уже одержав. І зараз десь має мені надіслати фотозвіт. І фотозвіт я вже кинув, що він надіслав на канал. Так що ваше здоров'я. Я вже вам покажу, як вони будуть виглядати, ці інструменти. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. До зустрічі, до слідущого відео. Всім пока-пока.